Від президента, прем'єра, українцям Сибірі.
Щоб вони приїхали в Україну і відвідали Національний музей Тараса Шевченка. Ми будемо раді вас бачити у нас.
А ті, хто там ще живе і, і не приїде, то їм що?
Великий привіт з України із Національного музею Тараса Шевченка.
Дякую.
Будь ласка.
Олеся.
Я теж приєднуюсь до слів Оксани. Україна вас пам'ятає, любить
І чекає.
і чекає.
Добре, дякую, дівчатка, не соромтесь. Молодці. Добре, що ви такі є. Я б хотів, щоб в Україні таких було дуже багато, щоб вся Україна була такою, як ви от сьогодні. Усміхнені, красиві, гарні. Дякую. До побачення.
Дякую. До побачення.
Ну, дорогим сибірякам, українцям, вітання, щирий привіт від музею Тараса Шевченка, і хотіли б мати їх у себе як екскурсантів в експозиції. Тарас Шевченко писав у своїй поемі «І мертвим, і живим, і ненародженим, землякам моїм в Україні і не в Україні, живущим моє дружнє послання». Так от, посилаємо ми від імені Тараса Григоровича, від нашої дирекції, від всього музею. Велике вітання, щире вітання, низько кланяємося за великий ратний подвиг, той труд, що вони здійснюють в великих морозах, в великих труднощах. І ради України, Матері України. От, незалежна Україна – це велике щастя сьогодні для нас. Нам треба дуже багато працювати, покладати велику силу, працю, душу свою і єднатися. І єднатися, бо нас багато по всьому світі. Треба, щоб єдиномисліє було. От так.
Пане Тарас так сказав, дуже гарно.
Вітаю. Так сказав Тарас Григорович.
А я,
Єдиномисліє подай усім нам на землі.
а я, а я сьогодні почув такий вислів: Українська Україна. І мені так сподобалось.
Так. Українська Україна була, це наше завдання розбудовувати саме українську Україну, а все інше прикладеться, тому що ми хочемо бути на рівні з великими державами світу, як колись була наша Україна Русь, з якою рахувалася велика Європа і всі народи.
Так.
Отаким ми хочемо бути, і наше таке завдання сьогодні. І напередодні виборів ми будемо багато працювати, щоб Мабуть, може й поміняти нашу владу, щоб був поступ уперед.
Дякую, ми вам дуже вдячні.
Так.
Щасти Україні, щоб вона зуміла, не тільки, як то кажуть, не вмерла, а зберегла своє.
Зберегла, розбудувалася. І сьогодні в нас вже підросло за вісімнадцять років нове покоління, яке народилось вже в незалежній Україні.
Так.
І ми покладаємо велике сподівання на це. І особливо на тих людей, які працюють за межами України, і які так палко її люблять, кохаються в Україні, в українській пісні, в українській думі, і щоб зростали всі серцем, в серці з Україною.
Дякую вам, дякую, все передамо. До побачення, щасливо.
Так, старший науковий співробітник музею Тараса Шевченка Пономаренко Ганна Зотівна.
Угу. Дякую, Ганна Зоцівна, дякую.
Спасибі вам, панчку України туди, Тараса Шевченка. Розкажіть про музей, який він красивий, великий.
Обов'язково.
У нас буває велика сила учнів, студентів, з-за кордону багато відвідувачів.
Так.
В книзі записів нам пишуть велике, велике.